Ольга Ткаченко родом з Покровська Донецької області. За освітою вчителька, має 18 років педагогічного стажу. Працювала у дитячому садочку, а 3 роки тому відкрила студію дитячого розвитку. Життя та добробут, які Ольга будувала довгі роки, в одну мить зруйнувала повномасштабна російська війна.
Ми рятувались від війни, почалися обстріли міста. Складно було, навіть обстріл був тоді, коли ми в той день, коли ми виїжджали. І мені казалось, я думала, що це знак, що треба їхати, треба рятувати дитину і виїжджати з міста. Наше місто не один раз було під обстрілами.
Разом із сином Ольга виїхала спочатку до Румунії, а звідти у Мексику. За так званим гуманітарним паролем, спеціальним дозволом на в'їзд до США перейшли кордон та добралися до Філадельфії, де у Ольги мешкають родичі. Вони і надали прихисток Ользі та її сину.
Приїхали, з першого дня почала шукати роботу. Тому що, ну, як кошти вже закінчувалися, а треба було за що жити. Я дзвонила, але мови немає в мене. Англійської мови на даний момент я вчу її, але вона, ну, і за стресом, може, не так легко дається. І всі питали, мова. Якщо є мова, беруть, немає мови, вчить. То було дуже складно. І я знайшла наше українське середовище, і я подзвонила пані Вірі, мені дівчата дали з того магазину, з її першого магазину, дали її номер. Я подзвонила, кажу, що в мене така ситуація, місяць шукаю роботу, не можу знайти. А вона мені такою, ну, по-свійськи, чого сидиш, приходь завтра на роботу. І все, я на наступний день вже була тут.
Віра Лях – співвласниця магазинів українських товарів у передмісті Філадельфії. Сама Віра у Сполучених Штатах вже 16 років. Теж починала з роботи у магазині. Згодом відкрила власну маленьку крамницю з готовою українською їжею та продуктами з України.
І це був якийсь там 13-й, 14-й рік. Відповідно, я вирішила, що ми можемо запропонувати людям українську домашню їжу. Власне, ми почали з української домашньої їжі. Ми почали готувати їжу, це пиріжки, борщ, супчик, всякі різні салатики. Почали популяризувати ніби 12 українських страв на святий вечір.
Крамничка виявилася настільки успішною, що за кілька років Віра зрозуміла, що є потреба у тому, щоб розширити бізнес та відкрити великий сучасний магазин. Період активної підготовки до старту нового проекту збігся з початком повномасштабної російської агресії.
Я не могла це зрозуміти, я не могла пережити цього. Я не з'являлася на роботу, напевно, більше 2 тижнів. Я могла просто на задні двері прийти в магазин, я могла привезти товар, але мовчки до всіх В мене опустилися руки, мені нічого не хотілося. Мені хотілося їхати до України і чимось там допомогти. Але я зрозуміла, що в мене вже, напевно, вік не цей. Я залишу тут людей, але ці люди можуть залишитись потім без роботи. Я набралася сили і зрозуміла, що я повинна бути сильною.
Вже у березні до Віриного магазину почали приходити новоприбулі українці, які тікали від війни та запитували про роботу. Віра зрозуміла, допомога з їхнім працевлаштуванням і стане її місією, а новий магазин допоможе з цим.
І я їм сказала, що ми в процесі відкриття нового магазину, і я обіцяю, що я максимально залучу їх до роботи. У нас була база даних, ми записали людей, всіх, фактично, хто звертався про роботу. Ще не відкриваючи цей магазин, ми тренували нових працівників в старому магазині.
Другий великий магазин відкрили у листопаді. Наразі в обох крамницях працює 25 новоприбулих українців. Поки люди чекали на отримання дозволу на роботу, приходили просто допомагати. І Ольга – одна з них.
Прийшла я, тут ще був ремонт. Ми з Вірою все робили. Ми і мили, і фарбували, і шпаклювали. Ну, ось така була в мене специфічна робота, але я була задоволена нею. У мене були години. Я мала за що утримувати себе та сина. Довго чекала, півроку, навіть більше, я чекала відкриття. І ось ми його відкрили, цей магазин. Це було дуже, дуже щасливий момент, але і що ми працюємо тут разом з нашими співвітчизниками, і мова вже не є перешкодою для нас.
Ірина Безпека теж біженка. Вона родом з Івано-Франківська. У серпні приїхала до США за програмою «Єднання заради України». У Філадельфії мешкає її брат.
Коли ти приїжджаєш перший тиждень, другий тиждень, здається, що ще хвилинку і ти знайдеш роботу. Стикаєшся з проблемою тою, що ти не знаєш мови. Куди не дзвонили, і все, і знання мови. І просто була так, що ми вам передзвонимо. Чекаєш дзвінка, і проходить уже місяць, починається велика паніка. І в тому, що ти не можеш себе забезпечити і потрібно просити допомоги у старшого брата на елементарні речі.
Про відкриття нового магазину Ірина дізналася з оголошення в інтернеті.
Я не сподівалася взагалі на таку вакансію, як менеджер. Я просилась хоча б на кухню, я будь-що буду робити, тільки щоб просто забезпечити себе по мінімуму. І пані Віра просто, вона всилює в тебе віру в саму себе. І вона сказала, ти все зможеш, ти приходи, робота буде. Ти ніби потрапив в куточок України, де ти чуєш українську мову, де ти маєш підтримку не тільки від українського населення, а й від американців, коли вони розуміють, що ти маєш проблему із мовою, вони стараються тебе зрозуміти і пояснити то навіть на пальцях.
Олександр Маркевич родом зі Львова. Ще один українець, який знайшов роботу в цій крамниці. Працює на кухні помічником кухара, відповідає за гарячу та м'ясну їжу. Зізнається, і не сподівався у Сполучених Штатах швидко знайти роботу за професією.
Мені здається, кожна людина би хотіла працювати там, де робити те в житті, що і приносить радість, а при тому, що приносить гроші.
Віра, у свою чергу, додає, планує надалі допомагати новоприбулим з працевлаштуванням, адже досі добре пам'ятає, як їй було важко знайти в США свою першу роботу. З Філадельфії Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».